Не хочеш потрогати, мам?
Кого? Мишу чи хвіст?
Хвостик. І
Відео знімаю. Миша, походу, в шокі.
Хай гризти клітку.
Та хай гризе. Що їй буде?
Хвостичок.
Така ручка маленька.
Вона знов свій хвіст воділа. Можна було в воді лазити, тому що ти скользиш. Гризе.
Ага, нервує. А я через тебе кілька тижнів нервувала, коли ти під плінтусом лазила.
<laughs> Хвостик. Він десь такий самий, як вона.
Довжина? А, напевно. Jerry is here. Миша влаштувала протест. По-перше, вона не захотіла сидіти в класній клітці і вилазить між прутів. По-друге, от вона засунула її назад в банку. Уля тут кинула їй поїлку пусту, і вона туди залізла. <laughs> Це миша, коротше, сидить отам от в поїлці. Гніздо, коротше, в неї там. Жива, але протестує проти такого утримання. Ми вирішили випустити мишу. Уля, витрухуй собі на лапу. Давай спочатку присядь. Присядь, щоб вона десь не випала. Миша у нас заникалась. Ну.
Блін. Я оцю не можу на серветку витащити.
Та, звісно, не можеш витащити. Миша заколупалась так, щоб її не достали.
<laughs> Да. О. Вона її погризла все.
Давай, давай.
Можна викинути просто? Ну. Знімай, знімай.
<laughs> Вилазь давай. Ні!
<laughs>
Воля, чувіха, давай випригуй.
Давай.
Будеш парковою мишею тепер. Та потряси її чи що.
А можеш ти тримати оцю штуку?
А ти що, будеш її за хвоста тягнути?
Да. Тряси, потряси, потряси. Ой, бля.
Так, без матюків, будь ласка. А, лови, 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 лови. Лови, лови. А, ні. Давай ще.
Миша. Блін. Пострибала, пострибала, пострибала.